Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають, що б я не робив.
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою, вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, суцільні нерви та тривога.
Так що вас тривожить?
Все пропало, бо з'явився Бафазол IC. Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується, без страху та тривоги.
Бафазол IC – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Ідеальних пахв не буває. Усі прекрасні, усі неповторні. Новий Dove Advanced Care ще лагідніший до шкіри і дарує триваліший захист. Обирайте новий Dove Advanced Care.
Т, Д.
Де?
Коли тіло шукає джерело вітаміну Д, потрібен Олітотрим – підтримка всього організму.
В дорогу ми беремо спогади і хвору спину. Тому завжди з собою Олфен Форте Гідрогель.
Новинка Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини допомагає знеболювати та знімати запалення.
І ми знову немов у ті часи. Олфен Форте Гідрогель. Тривале знеболювання до 12 годин.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний, жарознижувальний.
Головне — цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Голос зник. Бріомос пастилки. Природні компоненти надають обволікаючу та протизапальну дію. Горло шле сигнали СОС. Бріомос.
Ваніш Оксі Екшн Мультисила. Досконалий засіб для виведення плям із технологією захисту кольорів. Ваніш діє навіть у холодній воді, видаляє плями ефективніше, ніж просто пральний засіб, та допомагає зберегти яскравість одягу. Додавайте Ваніш Оксі Екшн до кожного прання. Ваніш подовжує життя улюблених речей.
Перчіння у горлі чи кашель діймає Мукалтин Актив. Усуванню сприяє на сухий і вологий з дієвим впливом. Імунітет підсилює Мукалтин Активом. Мукалтин Актив, у кашлю нема перспектив.
Готуйте смачний суп з новою овочевою заправкою Торчин. Багатство овочів для насиченого смаку вашого супу. Нова овочева заправка Торчин. Пів страви зроблено.
Кашель заважає спати. Базука, коли треба відчути силу. Базука Інтенс. Потужно при кашлю.
It's a Shannon.
Привіт, я шалений. Фіксую все на цілий рік. Ваші тарифи мобільного зв'язку знов дорожчі. Є рішення. Сьогодні я фіксую ціни на тарифи від lifecell. Це мій фіксатор, але він не потрібен.
Ціна на тарифи фіксується звичайним перенесенням номера до lifecell. Підключайтеся зі своїм номером до lifecell і користуйтесь тарифом за фіксованою ціною до кінця року. Зафіксували?
lifecell. Вільно мобільно.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Він робив трав'яний відвар, розчин для полоскання, льодяник. Болить горло. Звичні засоби вгамовують біль ненадовго. А Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Є Слот Сіті. Є Слот Сіті, є свято.
Чай Піквік. Колекція натуральної класики та яскравих фруктових поєднань. Чай Піквік створює теплі моменти єдності.